7 квітня у Снятині просто з подвір'я зловмисники викрали автомобіль вітчизняного автопрому. У неділю вранці 33-річний житель райцентру вийшов на подвір'я і не повірив очам. Місце стоянки, залишеної з вечора шістки, було порожнім. Вірити, що злодії спокусилися на непрестижне авто, власник не хотів.
По словах брата, він вийшов рано, проснувся, вийшов на подвір'я і побачив, що автомобіля немає. Він подзвонив зразу до мене, до знайомих, чи ми не брали автомобіль. Ми сказали, ні, не брали. Далі він звернувся до працівників міліції, які почали шукати автомобіль.
Працівниками правоохоронних органів автомобіль було знайдено за гарячими слідами. Зловмисники заховали автівку подалі від людського ока. Шістку викрали три зловмисники. Наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового утримання. Міліціонерами також вилучено два автомобілі, якими користувались злочинці для угону шістки. Свою вину підозрювані визнали повністю. Зараз їм загрожує позбавлення волі від 3 до 5 років.
Під час розмови із зловмисниками було встановлено місце знаходження угнаного транспортного засобу. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 289 частиною 2 Кримінального кодексу України. Ведеться слідство.
Один із затриманих розповів, угон машини не був заздалегідь запланованим, а виник спонтанно. Побачивши відімкнені дверцята машини, зловмисники без роздумів вкрали легковик. Одному з викрадачів 30 років, двом іншим по 19.
З другом підійшли до машини. Зріли ключі в машині. Підійшли до Паранародського Васі і сказали, що ми беремо машину. Ми пішли вниз, почекали ще десь 15-20 минут, взяли машину і поїхали.
Наразі затриманих перевіряють і на причетність до інших злочинів – крадіжок пального з баків автомобілів, магнітофонів з салонів, коліс з автомобілів, які останнім часом почастішали в райцентрі.